Сторінка 230, параграф 57. Як людина охороняє природні середовище? Не людина повинна боротися проти ворожої природи, адже саме беззахисна природа стала жертвою людства протягом поколінь. Жак Ів Кусто, французький дослідник Світового океану. Як людина впливає на навколишнє середовище? Унаслідок господарської діяльності людини природний стан географічної оболонки значно змінився і спотворився. На планеті майже не залишилося природних комплексів, не змінених діяльністю людини. Непродумане використання багатств природи призводить до порушення рівноваги в природних комплексах, знищення рослин і тварин, водойм, руйнування ґрунтового покриву, забруднення атмосфери. Лише при дбайливому ставленні до дарів землі можна зберегти красу та багатство природи для наступних поколінь. Для раціонального та ощадливого використання природних багатств потрібні ґрунтові знання про взаємозв'язки природних комплексів, глибоке розуміння їхньої єдності та взаємовпливів.